Всім доброго ранку, нове відео. Ми вже поснідали і поїхали на перший hike сезону. Ми в даний момент в місці, яке зветься Брегг Крік, я про нього вже робив відео. Це, хто не знає, маленьке-маленьке місце, де знімалось дуже багато фільмів та серіалів США. Тут дешевше. І все, все таке в стилі ковбойському. Дуже, дуже гарно, дуже прикольно. Зараз ми просто гуляємо, можливо, візьмемо трохи кави і поїдемо на hike. На перший hike сезону. Ще досі холодно. Зараз чотири градуси, але норм. норм. Це, напевно, мова native, так вони, наверное, напевно писали. Я не знаю, якщо у них була письменність.
Дуже прикольно. Такий дуже. Ну, мені нравиться всяке таке. Я люб...
А, ти думаєш?
Мені би сподобалось, якби мені хтось присилав. Я обожаю таке. Давай, без проблем. Блін, дуже прикольно.
Це синтетика.
Це фліс.
Ні, це ж собаки.
Що це? Шерсть собаки? Де написано?
Угу.
Я шучу.
<laughs>
Бляха, це херова якась синтетика.
Прикольно.
Ну, не краса. Це просто магазин алкоголю.
Да? А, у тебя есть доллар? Или...
А, ні, я вдома залишила.
Он, наверное, не працює. Это пять центов.
Нема.
Мы, короче, зашли в алкогольний магазин, але тут набагато більш цікавого, ніж алкоголь. Що, правда? Тут набагато більш цікавих вещей, ніж алкоголь. Типу, вот эти всі прикраси.
Ну, наприклад, ось, ось, оленя покажи.
М. Тут є олені, сразу, типу, обезьянка така видно. Там, там ще багато дуже речей, але там, там музика грає. Так що, якщо вам цікаво, якщо вам цікаво, приїжджайте сюди. Дуже круто. Реально турист атрак... туристична атракція. Що тут є ще? Можливо, зараз візьмемо трохи, трохи ще кави, а то я таки одну каву випив.
Ні, я забула.
Ні, ні.
Я тільки прийшов.
Я хотіла.
Маэстро. Соусы. Это когда уже все надоело, просто fuck it или fuck this. Разные напої, які зроблені тут недалеко. Але мені цікаво. Мені цікаво крем-сода. Попробуємо. Ну, тут дуже багато, багато таких маленьких крамниць. І багато разного цікавого. Але для мене саме цікаве це це крем-сода. Щось хочеш взяти?
Ні, не хочу.
Що там десь?
Є така вудка. Ні, не вудка. Не вудка, а качка.
Качка. Блін, ця качка.
Ну, прикольно. Ще таке. Паб, салун. І саме цікаве, що тут є карета. Карета? Як це звати? Карета? Ну, карета пусть буде. Але вона зачинена. Так? Я би хотів подивитися, що там всередині. Ох! Блін! Я, я нічого не бачив, але реально там сидіння і все таке.
Вау! Залазим.
Вот.
А, дивись, прям дивись, перемотано.
Хочеш побути камерамен? Woman cameraman.
Що?
Cameraman?
Woman cameraman.
А ми будемо в шоп заходити?
Куда в секс-шоп?
Секс, а тут є секс-шоп?
Ось.
Да.
Indigenous Sex Shop. Чула про таке?
The Craft Hat Shop.
А, head shop.
Ну да.
Я слышал, секс-шоп. Короче.
Ліс, там ми з Олею на одній хвилі.
Що це?
Крем сода, крем сода. Біля муса или біля ліси?
Я не бачила, що ти де ти?
Я біля, біля пси.
Біля всіх? Це жорстоко, бляха. Хто це придумає, я не знаю.
Иди в ту сторону, Оль.
Що?
Не, там стань, там стань. Я буду...
Я не хочу там вставати.
Не, встань там, с той стороны. Я буду в этом, э, в Украине.
А, там соняшника.
О, серйозно?
Hello!
Жорстоко.
<laughs> Такая типа. Я тоже не розумію, на чому так сидів.
І так от і я теж. Ой, якийсь ресторанчик breakfast.
Що тобі соромно, стыдно? Соромно, правильно?
Так, так. Соромно.
В чому суть?
Я взагалі не розумію цього приколу.
Это самая ужасная вещь.
В принципі, я щось не
Я просто...
И просто возле оленя.
А я просто поруч з оленем? Хто олень?
Там немає оленя, ти просто либо поруч з медведем.
Отож, нема навіть оленя.
В общем, приїхали ми до парка Кананаскіс. Трейл називається Фуллертон. Біля кожного хайку завжди є такі туалети, дуже чисті. І от там ми припаркувались. І зараз будемо починати hike. Так ми відпочиваємо, коли починається сезон хайків. Перший hike на сезон не дуже величкий. Там ми від гор ще відносно далеко, ще хвилин сорок до гор. Але, але, але тут вже починаються такі холмики. І ми, і ми шість кілометрів будемо кудись туди йти. Потім буде гарний такий вид.
Тим більше, що
Виглядає прям круто.
Діма, дай сюди. Прикольно виглядає.
Навіщо?
Я пофоткаю цю красу.
А мені навіщо це не
О,
двадцять, двадцять сьоме квітня.
Естественний. Ні,
Носи.
так а що я?
Ну так ти обирай, чи чи носи.
Сніг, льод, лед, льод.
Я думала, максимум так, мені
Лед.
Льод.
так багато вражень.
Олед.
Як лед, як льод.
Лід.
Лідо. Ага.
Ой, я
Починається вже гарний вид, не знаю.
Ніби.
Якщо на камеру можна побачити, але дуже, дуже круто. Ой, блін, ветки.
О, я бачу лавку. Діма, не спіши. Ми на лавочці посидимо. А.
Дай, якось я тебе даже не снимаю, просто голос.
А, голос.
Так.
Клас.
<laughs> Дай голос, голос. Якийсь. Що там? Олень?
Да, вон вона тут.
Ну там є, це, це жопа оленя, якщо що. Це максимально, що я можу показати. О, ось ще один. О, подивився на мене. Що там?
Дивись, песик.
Сраку бачиш? Не, не, не дивись сюди.
На, на кушок.
На мою сраку.
Ось вони, он туди йдуть, пішли сюди.
Дивиться на нас олененок. Да у нас таких в Калгарі куча. Ти зробила декілька? А тут реально високо.
Угу.
Тут не просто...
Діма,
Ну що, ну що там? Що?
то я тебе попросила стати, а не сфоткати мене?
Я тобі кажу, люди прийдуть, потім стануть.
Ну так в чому суть? Українська мова, вона має отакі от вирази через е, жопу. Там срака і так тому
Ну, срака.
Саша страх зв'язано.
подібне. А от російська, навпаки, через статеві органи. І в цьому відмінність, що от такого плану жарти у нас, ну, типу, в інше місце, чим у росіян. І, типу, теж не сходиться. От я так зрозуміла, на івриті теж воно через, ну, більше попу, чим через там всякі оці пісюни.
Ну, тому що на івриті немає е, ну, мата.
Слово пісюн? А.
Зовсім. Ну, таке зв'язано з какашками і з попою.
Ну, арабською мовою тільки матюки.
А якщо мати, то вони з арабською йдуть.
А, от, бач, а тут з російської.
Так що, да, да.
От того, що українське слово піструн.
Вони відносяться до того.
Ну вау! Ну піструн це ж вау! Як зброя.
Що це пістрон? Нове слово для мене.
Ти не знаєш слово піструн?
Догадайся.
Пістрон, ні.
Оля, поясни.
Пі, ну, звучить як...
Не знаю, це на рівні асоціації першого класу.
Яка ти?
Ну, так я вот и подумал. Пистрон сразу подумал об, э, об органе одном. Чи как писюн почти.
Бачиш, який він скромний.
А от піструн це прям вау.
<laughs> Я...
Caregiver.
Ну що це? Що це?
О, она не так скользит, я думал.
Оль, мене не знімай, бо я зараз як впаду на камеру. Наче закрила. Ой, класно було. Ми а вже спускатись, ну, якось, я навіть не помітила, як спустилась. Ну, ми ще говорили.
Да вы так медленно, вы так, вы так медленно шли, я не знаю, как
Знаєш що, за хорошою розмовою час тече дуже швидко.
Ми
Ну, нормально йшли.
вам.
йшли в задоволення, ми насолоджувались, ми, ми...
Так ми теж насолоджувались.
Мы тоже, да.
Але ви бігли
Ні.
Не, мы медленно.
на більшу
Якби, якби я біг би, то, то, то,
Да.
Просто у вас широкі кроки.
то я вас би на, на, наздогнав би ззаду, якби я біг.
Ага.
Скільки ви собак почухали?
Жодної.
От, ви пропустили стільки щастя.
На, на.
Я думав, що я пам'ятаю, як їхати.
Ну, я думаю, дивись, її дитину не задуши.
Ну, дивлюсь.
Не вийде, не задушив. Ой, а що ви в окулярах? Там що, так світло?
Ти йо-моє,
Оффроуд!
Ну, а після хайка в нас пікнік, так? Можна посним... Можна оцю штуку засняти?
Да.
Для сморсів.
А оце ось не треба?
А це вірбето.
Угу.
<laughs> Розкажи історію про ці сморси.
Угу.
За скільки ви купили?
Я? А, а, по акції. Воно ще нормальне. От, е, в два рази дешевше.
Ну, больше. п'ятдесят, п'ятдесят на двадцять доларів?
<laughs> двадцять доларів.
Їхали на пікник, думали, що немає столиків, тому що все зайнято, типу реально не, не було ні, ні одного столика, але во. Знайшли найкраще. Ми знайшли найкраще місце! Так цікаво, класно. Тут і гусі є. Якщо не вірите, во. Гусі, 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 гусі. Короче, ми робимо отакий у нас пікнік, ми робимо сморси. Що таке сморси?
А там ти не можеш скіпнути.
Це такий десерт, коли ти плавиш зефір і кладеш його гарячий між печивом і їси його з шоколадом всередині
Там, там тоді не дають. Там, я, от, ні, от тоді мені здається, якраз буде цікаво грати от в такі ігри, де от у тебе є сюжет,
Так от, зараз.
теж.
туди.
І сколько... А, я вже казав, це стоїло... Типа, мало стоїти п'ятдесят доларів. <laughs> Це нереально ради цього. Ну, заплатили двадцять.
Пакую чемодани, бо удалила всю його.
Тут це тестер, ти їх запускаєш і вони.
Що? То не обов'язково.
А ти знаєш, що він...
Якщо працювати в ручному режимі, професійно,
Так, прочитаєш потім інструкції, як воно має.
Ну, тоді да, конечно.
не чого, так.
Бачу, це ось.
О, все готово.
Я теж.
Ні, це не так визначається.
Готово.
Ну, є речі, на які я не хочу тратити.
Ні, тепер береш... Ну, це вже ти згорів.
Вони просто мені не приносять додаткового задоволення.
<laughs> То, що згоріло, не обов'язково їсти.
От саме так. А я собі, до речі, я колись думаю, що я, а, коли
И что сейчас? Может помочь, то я у
Звісно.
я виросту, <laughs> я куплю собі
Отак от.
Да, и шоколадку.
ну, реально фінансово, але чистими
Я не знаю, як її
Вот
хочу куплю собі
надо.
такую одну кусочек.
Я розумію, що
Да, хватит одну.
Да?
Не думаю.
Чекай.
Я попытаюсь достать. Вот так.
Треба його зажимати.
коли я, коли я працював в Харкові, ну тому що офіс там був, там познайомився з
Потом. Ух ты.
І...
людьми, і ми їздили, у нас було таке чисто субота, кальянний день.
<laughs> И шоколадка упала.
Тобто ми беремо кальян, заливаємо туди
Потом вот так. Потом вот так.
Воно...
і доки там всі стоять курять, вони
<laughs> Вот так выглядает самый смачный s'mores. Они вот так <laughs> должны выглядать.
взагалі, так мрія, от реально почати такі відео знімати, знаєш, чисто якісь
М-м-м.
М-м.
природа, футажі, туди-сюди накладаєш музичку,
Так.
Рекомендую. Кстати, реально вкусно.
ну я маю на увазі, <laughs> не просто музику
Це чудово.
Релаксинг, типа А С М Р, щось таке.
зверху кинув.
До речі, мені, ну, мені прям дуже подобається.
Виглядає воно в тебе не дуже.
Я прям залипала, були періоди, що я
Робиш.
Это не дуже нормально виглядає.
просто включала і на фоні воно там тріщить вогник, ще щось.
Вкусно виглядає.
Да, знаєш, як є відео, типу чотири ка природа, от, от, типу, от такого.
На вкус как печенька
І на цьому навчитися, навчитися, потім щось більше. Знову ж таки, не для грошей, заробітку,
с шоколадом. Я думаю, шоколад тоже должен таять, но не,
Ну,
слава, просто тому що воно
неможливо.
має, має.
прикольно.
Для кайфу, да.
Я пам'ятаю, що коли тільки-тільки почались
Я думаю, шоколад тоже треба.
Ну, а
На
дрони, ну,
як?
огонь.
масово на цьому, то були прям
А як?
Внутрь засунуть этого.
цілі канали, які на Ютубі, які просто показували прольоти дронів, і все.
Ні, має бути настільки розплавлений зефір, що він плавить шоколад.
І вони збирали сотні тисяч переглядів.
Не.
Просто сніг, ну просто летить дрон, знімає природу, все.
Я покажу.
Так, руки туди поклали і
Попытка, попытка номер два.
М-м.
Вот так це робити.
типу, ну це офігенно.
М-м.
Там такі, звісно, види, все на
Я думаю, что так оно и должно быть.
М-м.
дроні, там. Ну, дивитися просто, ну,
<laughs>
Ще.
а це нормально?
Все, можна? Можна показувати?
Показываю.
Ну, ладно.
Ідеальний. Дивись, обираємо.
У меня идеальный вот тут, смотри.
Обираємо цю палку. Не звертаємо уваги на ось це ось.
О.
Дивишся? Бачимо такий? Ням-ням.
А можна забрати чашечку в сторону, щоб на відео було нормально?
Кладемо. Це ось?
Угу. Ні.
Ой, та воно ще гарно.
Та в сторону.
Потім от сюди ось.
Нічого не видно.
Отак от.
М.
Дивись, бач? Оп!
А шоколад когда будет тануть? У меня растаял.
Ну дивись, от зараз. Дивись, бач? Воно таке гаряче, і тому шоколад зараз тане.
Майстер прям.
Ага.
М-м.
Де вона це робила?
В нас мама купляла зефір. Ну, маршмеллоу.
Так це лежить і нічого. Ні, я маю на увазі оцю херню, де.
Маршмеллоу. На полі в Боярці. І от зараз, от зараз воно от через цей зефір поплавиться.
М.
Ну не стане таким, як в тебе.
М-м.
От зараз поплавиться.
Там в другому була якась щось інше.
Спорим?
<laughs> Спорим на огонь.
А, ні, там було те.
Оп, оп. І що це таке? Що це таке? Розтоплений шоколад.
Так ты на огонь можешь.
Ну, тут, знаєш, треба інколи, якби було жарче, то воно вже все, а так? Все, можна накривати кришкою. Дивись, ідеальний.
Ідеально це мармуровий ку- кусок мармурової
Mm.
Лучше, чем просто.
говяжки на грилі.
Угу. Mm. Попробуй нормальні. Попробуй реально.
Так у меня был...
Ще, оце я.
У тебя шоколад, я вижу.
Блін, що вони там стільки часу
Попробуй
У тебя
ковиряють?
вогонь.
шоколад, я
Я хер, я, я сам
Та ти
вижу, что целый.
думаю.
попробуй.
Правда?
Самому цікаво.
Я, у меня был... Ну, і після пікніку ми йдемо до друзів. А ви нам покажете? А ми, а ми, а ми підемо ще погуляти у вас по комплексу знову?
Да, але не факт, що сьогодні, бо це окремий випуск дуже великий і там багато деталей, які треба розповідати.
Ага, ти, ти для YouTube каналу маєш на увазі?
Ну так.
Окей.
Такий комплекс обов'язково треба показати. І покажеш якраз.
Ні, ну хоч, ну як мінімум трохи.
Ну, трохи можна.
Це буде як демо-версія.
Добре, як скажеш. Тут можна одразу озеро подивитися і хоч зараз. Але основна суть не в цьому, а взагалі в інфраструктурі.
Ні, ну дуже гарно тут.
Угу. Тут ще має бути влітку, отак от фонтан включений.
Типа, норм. Да, в, в попі міра далеко від всього, але <laughs> добре.
Дуже хороше розміщення, чистота повітря, просто небо ідеальне, отам он захід.
Ага, а у нас небо вообще херово.
Так собі. А тут от фонтан, уяви оце. І...
Ні, тут дуже гарно, я, я говорив, що тут дуже, дуже прикольно.
Да, але дивись, то як Європа.
Займаюся готуванням їжі. Баклажа, баклажани, перець, кабачки, гриби з таким гарним видом. Якщо ви побачите, можна побачити гори, але не на камеру зазвичай. О, бачите на камеру, що, гарно. І от я вже випив пиво, готовлю, готовлю таке. Все по ізраїльським мотивам. Кабачки, овочі і я вам покажу, я вам далі покажу, що ще. Якщо ви з Ізраїлю, то ви оціните, що я зробив. Надіюсь. В общем, да, по ізраїльським мотивам це баклажан, але тут ще паргіт. Якщо не знаєте, що таке паргіт, це ляшка куряча. Е, зо, шкір, зо шкірою, але без, але без кості. Дуже смачно, по ізраїльським мотивам. Але це ще не все. Вчора, я вчора сам готував хумус. Так що хумус получився реально смачний. Я ну, добав туди, додав туди трохи авокадо після того, як я приготував, дуже вкусно. Ух, буде вкуснятина ще. А, так виглядає наш хумус. Не знаю, якщо дуже, дуже гарний, але дуже смачний. Прям вау. Хумус мисадот. אם אתם מישראל ואתם יודעים על מה אני מדבר. Це ми йдемо додому, але нас не відпускають. Без того, що треба взяти якісь пиріжки.
Все.
Було дуже класно.
Як там кажуть, в гостях добре, але вдома краще. Виїхали вісім зранку, зараз вісім вечора. Якщо, якщо не знаю, якщо щось вийде в цьому відео, чи це буде просто якась фігня. Дякую всім, хто дивився. Бачимось в наступному відео. Приїхали додому і отримали такий гарний набор, кот. Набір. Це ж для тебе все. Да, для тебе, прикинь. Ти будеш дуже гарним котиком. Дуже красивим. Коли я з тобою покинчики, ти будеш дуже гарним котиком. <laughs> Це я спеціально так сказав. Так, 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 так. Почти він так.
Курчий син.
Він з, з, з кутом, щоб можна було так підстригати котика вуха. І не тільки там, там різні всякі вот такі, вот такі, розчоска, і щоб очі коту витирати. О.
М, захват.
І Оля щось получила. Лего.